Отаких я сьогодні булочок напекла з халвою і абрикосовим варенням. І ділюся з вами рецептом. Доброго всім дня! Сьогодні хочу приготувати щось із здобного тіста, але поки що не вирішила, чи це будуть рулетики якісь, чи рогалики, чи, можливо, просто булочки. Потім, поки тісто підійде, то я вже вирішу. Світла немає, але з вікна трішки є світло, трішки в мене тут лампа світить, і буду готувати, і знімати, звичайно. Що я в холодильнику знайшла, в мене був кефір ось 200 мл. Сметана там стоїть, світло вимикають, треба його використати, то вирішила приготувати щось таке, здобне тісто якесь зробити. Виливаю сюди 200 мл кефіру, кефір нагріла, тепленький кефір. Отак, 1/3 чайної ложки солі, 100 грам цукру, у цукор висипаю пакетик ванільного цукру і висипаю в кефір. Яйце одне і сметана. У мене 3 столові ложки, такі повненькі брала ложки. Ну і тепер вінчиком зараз це розмішаю гарненько. І тепер буду додавати борошно. Скільки піде борошна, поки що не знаю. Тут у мене 600 грам борошна. Я зараз трішки додам, перемішаю, додам дріжджі, а потім буду вже додавати і подивлюся. Тому рецепту такого у мене готового немає. Це я вже в процесі приготування, тут що в мене залишилося, і так уже замішую тісто з того, що є, так що подивимося, скільки піде борошна. І виливаю сюди дріжджі. Дріжджі в мене вже розпущені. Дріжджі всипала 10 грам дріжджів сухих, чайна ложечка цукру і 1,5 столові ложечки тепленької води.
Ну і тепер буду замішувати тісто. Зараз буду додавати борошно поступово. Таке тістечко буду робити м'якеньке, не дуже туге, не забите борошном. Там ще 3 столові ложки олії. Трішки перемішаю і буду додавати більше борошна. І буду замішувати таке тісто, як я собі хочу. І тепер буду додавати вже борошно і замішувати руками. Випікати буду свої булочки я в газовій духовці, булочки чи рогалики, не знаю, подивлюсь. Тому що, по-перше, зараз нема світла, а хоч і вімкнуть, то ненадовго. Так що не буду ризикувати. Буду пекти в газовій духовці, хоча там у мене зверху вона не дуже так гріє і зарум'янює, але буду пекти. Раніше пекла і було нормально, так що і сьогодні буду пекти в газовій духовці, тому що світло зараз є, тут може його і не бути, хоча графіки в нас зараз, але все може бути. Замісила я тісто, пішло в мене все борошно 600 грам, але більше додавати не буду. Борошно таке, нехай буде тістечко. Зараз накриваю рушничком і нехай підходить в тепленькому місці. Підійде, потім уже буду займатися формувати булочки чи рогалики. Підійшло моє тісто, буду формувати булочки. Увімкнули світло, все-таки ризикну і буду пекти, мабуть, у електричній духовці, тому потрібно так швиденько все робити, бо світло буде десь 3 години. Так що тісто зараз поділю на шматочки, розділю на дві частини, щоб краще мені було зручніше, вірніше.
Буду робити булочки із абрикосовим варенням і з халвою. Внук у мене любить з халвою, так що буду робити такі начинки в мене будуть. Так. Зроблю зараз кульки, а потім вже буду формувати. Формую булочки. Кульки мої полежали 5 хвилин, і я буду розкачувати, можна, звичайно, їх залишити і на хвилин 10-15, щоб вони полежали. Тісто трішки так підійшло і краще потім воно розкачується. Але часу в мене немає, так що буду формувати булочки. З халвою буду робити, у мене такими шматочками порізана халва. Я просто отак шматочок беру, викладаю посередині і буду формувати, так зроблю надрізи, такі наче лодочки зроблю. Тут трішки прищипну, халву можна трішки прижати, вона як нагріється, буде розставати. Ну і отакі будуть булочки з халвою. А з абрикосовим варенням, у мене варення не дуже густе, я трішки ще й крохмалю додала і прокип'ятила. Буду робити звичайні кругленькі булочки. Так, на середину викладаю варення і просто заліплюю. Будуть звичайні собі такі булочки. Отакі. Зараз всі сформую, нехай підійдуть. Змащу, цього разу не яйцем буду змащувати, а взяла сметани, в мене трішки залишилося, додала цукру і буду змащувати просто сметаною з цукром. Допеклись мої булочки і трішки схололи. Випікалися в мене 35 хвилин при температурі 180 градусів. Вийшло в мене 15 штучок.
Ось такі гарні рум'яні, і гляньте, які пухкесенькі. Це з абрикосовим варенням, це ось із халвою. Такі, бачите, гарні з усіх сторін, рум'яні такі, як у мене люблять. Розламаю вам, покажу. Ось такі, дивіться. Пухкесеньке, гарне тісто. Зараз розламаю вам ще з повидлом чи з варенням абрикосовим. Ну, така смакота. У мене сьогодні такі булочки. Тісто гарне. Бачите, змішала, що залишилося кефір, сметана, трішки олії і гарне тісто. Таке здобненьке, не дуже солодке, тому що в мене і халва солодка, і варення таке солоденьке. Можна з цього тіста зробити просто булочки, без нічого. Ну, або більше цукру можна додати, якщо без начинки, або цукровою пудрою просто потрусити і будуть смачненькі. Так що такі гарні булочки. Тісто, головне, що тут тісто смачне, а начинку можна, хто яку хоче, таку і покласти. Будь-яке варення, згущене молоко варене можна покласти, можна шоколадну якусь начинку, ну, ягоди навіть, вишні там чи інші якісь ягоди. Так що готуйте. Дуже гарне тістечко і смачненьке. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.